Я великий фанат жанру жахів ледь не у всіх можливих формах мистецтва – в аніме, кіно, літературі і, безумовно, у відеоіграх. А ще я зовсім недавно почав з головою пірнати у світ візуальних новел, тож насправді дуже вчасно мені запропонували зробити відео про гру здебільшого в жанрі візуальної новели від українських розробників під назвою Cure for Death – Ліки від смерті. Насправді в мене зараз не так багато часу на огляди, і я вже відмовився або відклав кілька оглядів на ігри, ключі на які мені запропонували розробники такі як Pacific Drive чи Midnight Murder Club, але відмовити розробникам українським я не зміг. Тим паче тут в нас справжній лавкрафтіанський горор зі всіма притаманними йому атрибутами. Дивні мешканці маєтку, холод, протяг, пліснява, дивні звуки, які видають труби будинку, і це супроводжується непоганим аудіовізуальним супроводом. Але перш ніж почнемо, нагадую, що мене можна підтримати на Патреоні, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на Ютубі, за допомогою спонсорства. А тепер занурюємося у безодню божевілля. Головний герой гри, молодий журналіст на ім'я Альберт Міллер, переїздить до англійського маєтку, де знімає недорогу кімнату наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Тут він знайомиться із господиною дому Барбарою та іншими його мешканцями, юною студенткою Софією, яка досліджує древні релігійні тексти, відставним лікарем Вальтером та спрацьованим молодиком Чедом. Хоча основою візуальних новел є сюжет і його тут має бути вдосталь, я намагаюся нічого надто не заспойлерити, бо коли гра вийде в ранній доступ двадцять сьомого травня, доступними будуть лише перші два розділи історії, проходження яких у вас займе десь з годину. Це спекулятивно, бо я витратив півтори години, але не забувайте, що в мене топографічний кретинізм. Справа в тім, що розробники дуже постаралися урізноманітнити ігровий процес, аби зробити його інтерактивним настільки, наскільки це можливо, не випадаючи за межі жанрових і, підозрюю, фінансових можливостей. Для вашого дослідження відкрито представляють основу маєтку – коридори, сходові майданчики, тут ви ходитимете в повноцінному три де із, мушу сказати, непоганою графікою. Справа не стільки в високополігональних текстурах, скільки в стилі. І хоча простору для дослідження не так багато, вам часто потрібно буде шукати предмети для взаємодії в стилі «знайди і натисни». Ось ця частина в мене часто забирала більше часу, ніж, ймовірно, передбачалося, особливо коли тобі чітко не говорять, що саме треба шукати. Ну і звісно ж ви можете заглянути практично в будь-яку кімнату маєтку, якщо вона не замкнена з якихось сюжетних причин. І ось коли ви відчиняєте двері до цих кімнат, тоді гра переходить в повноцінний режим візуальної новели.
Кожна кімната представлена стильним готичним два де малюнком, елементи якого теж змінюються залежно від розвитку сюжету. І я не лише про наявність чи відсутність там персонажів, іноді справа в деталях. Коли наливаєте коту молока, його миска перестає бути порожньою. З часом стіл на кухні, де готує Барбара, стає більш кривавим. Та й самі персонажі можуть бути в різних образах та позах, знову ж таки залежно від розвитку сюжету. Якщо ви раптом зупинились на моменті з наливанням молока котові, тоді не дарма, бо і тут, посеред цих малюнків, розробники постаралися додати якогось інтерактиву, окрім читання тексту. Наприклад, коли ви пишете статтю в редакцію, вас попросять пройти простеньку міні-гру із Q T E на друкарській машинці. А коли того самого кота ви митимете, вас виженуть до коридору пошукати певний предмет, аби полегшити собі завдання, скажімо так. Якщо ви пильно розглядали коридор, для вас не буде проблемою його знайти і не буде проблемою зрозуміти, що шукати. Але тут я цього не скажу, без уявлення чому. В певний момент вам ще й таблетки доведеться шукати і вчасно їх приймати, аби не відкинути копита. Коротше кажучи, хоча при всіх інших сценаріях у візуальних новелах достатньо просто хорошого тексту і, можливо, вибору в діалогах, тут все ж буде достатньо інтерактивності, аби відчути, що ви все ж граєте у відеогру, хоча й основою якої є читання тексту. Як бачите, мені поки не дуже є за що критикувати гру. Мені дуже подобається атмосфера, відсилка до реаніматора прям дуже очевидна, як пограєте, зрозумієте, і це виглядає дуже інтригуюче. Оптимізована гра теж добра, я впевнений, що вона нормально працюватиме на будь-якому офісному ноутбуці, що теж важливо для охоплення аудиторії візуальних новел. Але все ж давайте трішки до критики, бо в мене є що сказати. Я дуже не люблю чіплятися до того, як люди розмовляють і які слова вживають. Діалектизми, суржик чи русизми, бачить Бог, я й сам не без гріха, і іноді чіпляння дратують. Але вчитуючись в текст, мені одразу почали різати око такі слова, як представляти, оправдання, помішав, кладовка замість комора, накопити чи признаюсь. Припускаючи, що вони могли тут вживатися як свідоме стилістичне рішення, я звернувся до онлайн-словників і справді знайшов більшість із цих слів в орфографічних та тлумачних словниках. Але я не філолог, тож, сумніваючись в своїх припущеннях, я звернувся власне до філолога за консультацією. Ілоно, якщо ти раптом чомусь це дивишся, дякую. Так ось, деякі слова, такі як оправдання чи признаюсь, це слова старого вжитку і можуть використовуватися в розмовній формі. Мішати і заважати – це пароніми, і хоча краще обрати другий варіант – заважати, перший теоретично допустимий. Але ось накопити і представити є калькованими з російської мови і точно вжиті тут помилково. Це не я сказав.
Я особисто не маю нічого проти вжитку цих слів, але розробники мають бути свідомі того, що швидше за все левова частка негативних відгуків буде пов'язана із ними, якщо вже основа вашої гри – це тонна тексту. І якщо ви хочете зменшити кількість критичних відгуків, розгляньте можливість вичитати свій текст і замінити деякі слова більш літературними відповідниками. На момент виходу цього відео до релізу гри навіть у ранньому доступі близько тижня. Я певен, що це можливо, і не сприймайте цю частину як мій негативний відгук, а як доброзичливу пораду. Бо мені не хотілося б, аби ліки від смерті потонули в негативі через такі дрібниці, які зрештою, як на мене, досить легко виправити. У висновку «Ліки від смерті» – це дуже цікавий проект, особливо для фанатів лавкрафтіанських жахів. Тут густа атмосфера, непоганий ембієнт як музичний супровід, і розробники постаралися урізноманітнити ігровий процес. Однак я все ще наполегливо їм рекомендую вичитати текст та замінити певні слова літературними відповідниками, якщо для них важливо не отримати за це шквал критики від українських гравців. Я одразу попереджаю вас, що спочатку доступними будуть лише два розділи загальної історії, але закінчуються вони кліфхенгером, і якщо розробники не кинуть свою роботу, історія обіцяє бути цікавою і моторошною. Я спеціально уточнив, чи буде на виході повна історія чи лише два розділи, мені відповіли, що два розділи, які отримав і я. Але якщо контенту в результаті буде достатньо, це велика і цікава історія. Я часто зустрічаю серед українських ігор випадки, коли інді-розробники кидають своє дітище, зустрівшись з критикою. Я сподіваюся, що це не той випадок. Ще раз, це цікавий проект, і я сподіваюся, що він буде завершеним. Зараз, двадцять сьомого травня, він виходить в ранній доступ, просто аби ви спробували і залишили свій відгук для майбутніх ідей. Напевне. І я сподіваюся, що ідеї для інтерактивності залишаться такими ж творчими і різноманітними, як і в перших двох розділах, а не постійно будуть повторюватися чи зникнуть взагалі. Хоча я не ставлю ніяких оцінок іграм в ранньому доступі, якщо ви фанат жахів і візуальних новел, наполегливо рекомендую вам звернути увагу на ліки від смерті, особливо якщо ви бажаєте підтримати українських розробників.